Вітаю вас на моєму каналі. Я авторка, звати мене Тетяна Олійник. Я пишу книжки для читачів різного віку. Серед моїх творів є романи, казки, навіть містика. Надихаюся на створення своїх історій навколишнім світом та переплетенням людських доль. Вам цікаво дізнатися, як я створюю свої книги? Тож я розповім вам свій секрет. Думки в моїй голові ніби ніточки. Вони поступово обростають історіями та подробицями. І потім я немов плету з них мереживо, яке створює під час неймовірні візерунки. Я вважаю, що на сучасному літературному ринку не вистачає українських аудіокнижок. Тож саме це надихнуло мене створити канал, де ви можете ознайомитися з моїми книжками у прочитанні вже багатьом із вас відомої Ангеліни Кріхелі. Тож запрошую на мій канал Аудіовсесвіт з Тетяною Олійник.